Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Історичну частину міста відреставрують. Міська рада планує виділити на ці потреби близько 8 мільйонів гривень. За ці кошти відновлять фасади та дахи житлових будинків. Проте, аби привести будинок до ладу, до фінансування робіт мають долучитися і самі жильці. Їхня дольова участь складе 10% від затвердженої вартості. Однак самих мешканців центральної частини Ужгорода про фінансування ще не повідомляли.
Нікому поки що не повідомляли, але на сесії, коли розроблялася ця програма, була таблиця, яка була виставлена на сайті. Ми будемо дивитися по дійсно стану фінансовому цих людей, бо я хочу вам сказати, що є в центрі міста дуже старі люди, які виживають тільки на одну пенсію. Ми будемо вирішувати окремо по цих людях. Вони приватизували квартири, але ніякого руху і коштів нема на ремонт.
В Ужгороді стартувала акція «Зробимо наше місто кращим». Покращувати, реставрувати та навіть озеленювати рідне місто будуть самі ж ужгородці. З окремих проданих напоїв в закладах, що беруть участь в акції, відраховується 1 гривня на благодійність. Таким чином організатори поєднали відпочинок з корисною справою. Діятиме акція 2 місяці з 1 березня по 31 травня. Тож організатори планують зібрати близько 50 тисяч гривень. Більше далі у сюжеті.
Зробити місто кращим не словом, а ділом, вирішили активісти. Найбільш проблемні місця Ужгорода протягом 2 місяців волонтери будуть приводити до ладу. Одна з таких локацій – сквер імені Бокшая і Ерделі.
Ми хочемо очистити озеро, хочемо полагодити смітники, які встановлені були, але вони вже пошкоджені. Також реставрувати лавочки на цій локації. Тому що це центр міста, рядом міська рада, рядом університет, і гості міста приїжджають, дивляться і бачать, наскільки яка грязь прямо в центрі міста.
А це парк позаду будівлі обласної державної адміністрації. Тут основні проблеми, як відзначають активісти, пошкоджені лавиці та відсутність озеленення.
Лавочки будемо красити в колір, за погодженням міської ради. Це будуть дерева, думаємо, щоб вони були вічно зелені, щоб озеленити цей парк. Думаю, щось хвойне будемо садити.
Загалом близько 7 основних проблемних місць визначили для себе волонтери. Першочергові проблеми, над якими вони будуть працювати – реставрування лавиць та встановлення смітників на Київській та Слов'янській набережних, насадження дерев на проспекті Свободи та вулиці Швабській, встановлення смітників в парку Святої Тетяни, прибирання та створення клумб біля пішохідного мосту. А ще відновлення світла і встановлення табличок з назвами вулиць в місті. Стартувала акція 1 березня. Збиратимуть кошти в окремих закладах, що погодилися взяти в ній участь. 1 гривня з кожного проданого напою.
Ми можемо її переробляти, вдосконалювати,
Таким чином, через 2 місяці організатори планують зібрати близько 50 тисяч гривень.
Ну, загально виходить так. Тобто ми акумулюємо кошти, ми не будемо там кожного дня перерахувати. Думаю, заклади не будуть перераховувати кожного дня, вони будуть перераховувати поетапно. На даному етапі домовилися про те, що кошти будуть кожного другого тижня перераховуватися волонтерам. По факту отримання коштів волонтерам вони одразу йдуть і виконують ті роботи, матеріалізують програму нашу і втілюють її в життя.
Долучитись до акції може кожен. Звітуватимуть організатори про кожен зроблений крок в соціальних мережах. Зібрані кошти рівномірно розподілять серед усіх семи обраних місць. Завершиться акція 31 травня. Тоді підведуть підсумки роботи та презентують результати акції.
Благодійна гривня життя береже. Закарпатська обласна дитяча лікарня отримала мікроскоп та спеціальний лікувальний лазер. Це обладнання закупили за кошти благодійників зі всієї області. Волонтери протягом 2 тижнів збирали гроші в медичних та навчальних закладах, влаштовували благодійні концерти та акції. І вже цього року фонд «Серце до серця» вдесяте збиратиме кошти для хворих дітей. Для кого саме в сюжеті Романа Сов'яка.
Шестирічна Аня проходить діагностику слуху на найновішій апаратурі. На такому обладнанні процес займає всього кілька хвилин. Дівчина слухає музику, а спеціальний апарат видає показники у вигляді графіка. За ними лікар з легкістю ставить діагноз. На цьому обладнанні можна діагностувати слух в діток від народження, на відміну від старого, там лише віком від 3 років.
То, що легше працювати, а краще ставити діагноз, тому що якщо ми мали один аудіометр, ми тільки могли суб'єктивно визначити втрату слуха. Тепер ми отримали об'єктивну діагностику і не тільки можемо об'єктивно визначити втрату слуху, але також подивитися, наскільки уражене середнє ухо і внутрішнє ухо. Це дуже допомагає не тільки в постановці діагнозу, а допомагає лікувати дітей.
Це лише незначна частина обладнання, закупленого за кошти закарпатців-благодійників. Щороку Всеукраїнський фонд «Серце до серця» зосереджує свою увагу на допомозі окремій верстві хворих дітей. У 2013 році допомагали дітям із вадами слуху, минулого – із вадами зору. Проте через процес закупівлі офтальмологічне обладнання передали лише зараз.
Було зібрано 235 тисяч. Це була важка акція, так як в нас такі не дуже хороші події в нашій державі. Ми зібрали в половину менше, ніж попереднього року. Попередній рік було у нас 400 тисяч, але все ж таки нам вдалося зібрати цю суму і закупити необхідне обладнання нашій лікарні.
Так, дитячі офтальмологи отримали мікроскоп для операцій та лазерну систему для лікування захворювань очей.
Получили апаратуру і для терапевтичного лікування, для стимуляції зору у дітей, яке дуже є необхідним при теперішній ситуації, що діти практично всі в смартфонах, планшетах, телевізорах, телефонах. І, естественно, що і це відражається на якості зору. От ця апаратура друга лазерна – це для покращення якості, а апаратура хірургічна – це для хірургічного лікування, там, де не можна обійтися терапевтичним лікуванням.
Вже з 1 квітня стартує 10-та ювілейна акція благодійного фонду. Цього року волонтери збиратимуть кошти для закупівлі реанімаційного обладнання. В лікарні кажуть, найбільше не вистачає апарату для штучної вентиляції легень. Він коштує близько 30 тисяч євро. Тому цього року волонтерам доведеться докласти чимало зусиль, аби купити хоча б один екземпляр.
На Закарпатті продовжують вшановувати Тараса Шевченка. Творчість Кобзаря не оминула і наш край. Минулоріч обласною бібліотекою було видано збірку «Закарпатська Шевченкіана», а у художньому музеї зберігаються два офорти руки майстра. Діти ж в Ужгороді мають можливість дізнаватися про життя та творчість Кобзаря з вистав, які поставлені за творами наших краян. У цьому році відзначають 201-шу річницю вічно живого поета, громадського діяча, патріота та художника. Більше у відеосюжеті Анастасії Ножки.
Два офорти Кобзаря зберігаються нині у Закарпатському художньому музеї. Це мідні пластинки, на які Тарас Шевченко сталевою голкою видряпував сюжети. Як зазначила мистецтвознавець Людмила Біксей, ілюструвати сюжети цих офортів було співзвучно з його душею.
Тарас Григорович Шевченко був людиною з одного боку ліричною, з другого боку епічною, і все це він поєднав у своїй творчості графічній. В нашій збірці, в постійній експозиції демонструються два офорта, виконані Тарасом Григоровичем Шевченко.
Збірку майже у 300 сторінок впливу Шевченка на наших краян видали в краї. Закарпатська Шевченкіана була упорядкована обласною бібліотекою. У збірку увійшло близько півсотні матеріалів 39 авторів.
У нас народилась така ідея зібрати матеріали, які закарпатці про Шевченка. Тобто, як Шевченка прийшов на Закарпаття.
Надихається творчістю та цікавим, хоч і складним життям Кобзаря і закарпатський драматург та журналіст Олександр Гаврош. Срібний призер міжнародного конкурсу кіносценаріїв до 200-річчя Тараса Шевченка каже, ця постать цікава для вивчення. За його твором «Рядовий солдат Т» зіграли виставу, яку встигли подивитись не лише на Закарпатті, але й в інших містах України.
Я радий, що моя п'єса «Щоденник рядового Т», так називається, сподобалась не тільки нашим лялькарям, але й режисеру, актору Євгену Нищуку, який поставив її разом зі своїми студентами в театральному інституті Карпенка Карого. Сама доля Шевченка така, що просто Це такий матеріал, до якого хочеться звертатися будь-якому автору, літератору.
Ужгородці добре знають про Тараса Шевченка, цитують перехожі і його вірші.
Закарпаття, он, конечно, менее популярен. Общенациональное достояние Украины.
Не хочу його знати.
Пише вірші хороші.
Це найбільший український письменник.
Боровся із кріпосництвом на Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її сироту? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
Круто поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні милій.
Постать Кобзаря надихає, кожен по-своєму сприймає його творчість. Проте її вплив і на закарпатців є однозначним і неминучим. Твори ж Кобзаря вічні.
На цьому наш випуск завершується. Більше розкажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного, натхненного дня. На все добре.